Розглянемо роботу електричних ланцюгів електровозу В Л одинадцять М при роботі на першій позиції ослаблення поля. З проводу Е триста один через замкні контакти А З В В двадцять проводом п'ятсот один через замкні контакти А З В В тридцять отримає живлення провід номер п'ятсот два. З проводу зеленого кольору номер п'ятсот два живлення поступає на замкні контакти тормозного гальмівного валу контролера машиніста. Слід зауважити, що на першому шунті замикаються контакторні елементи дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім. Першу ланцюг будемо розповідати через контакти дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. З проводу номер п'ятсот два через замкні контакти контакторного елементу гальмівного валу контролера машиніста дев'яносто п'ять, дев'яносто шість по проводу Е п'ятсот тридцять один живлення поступає на замкнені, обернені блокувальні контакти контактору ослаблення поля К тридцять шість. Даний контактор зараз вимкнений, тому його обернений блокувальний контакт замкнено. Проводом п'ятсот тридцять вісім через замкнені обернені блокувальні контакти контактору рекуперативного перехресного збудження К двадцять чотири, проводом п'ятсот сімдесят дев'ять живлення поступає на замкнені обернені контакти датчиків буксування Д К Б один, Д К Б два. Отримують живлення проводи п'ятсот тридцять дев'ять та п'ятсот сорок три. Вмикаючи котушки контакторів, вентилів контакторів ослаблення поля К тридцять три, К тридцять чотири, проводом чотириста п'ятдесят живлення поступає на замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний, чотирисотий провід, мінусовий генераторний ланцюг. К тридцять три, К тридцять чотири вмикаються і замикають власні блокувальні контакти, підготовлюючи ланцюг, що буде працювати на всіх з'єднаннях, а саме через контакти дев'яносто сім дев'яносто вісім. З проводу п'ятсот два через замкнені контакти контакторів гальмівного валу контролера машиніста дев'яносто сім дев'яносто вісім отримує живлення провід Е п'ятсот тридцять два. Проводом Е п'ятсот тридцять два живлення початково поступає на замкнені контакти реле перевантаження тягових двигунів Р Т тридцять п'ять. Це обернені контакти, оскільки реле не спрацьовувало, вони замкнені. Проводом п'ятсот сорок шість на замкнені обернені контакти реле високої напруги Р Н десять чотири тисячі вольт. Проводом п'ятсот сорок через замкнені обернені контакти реле перевантаження тягових двигунів Р Т тридцять шість. Проводом п'ятсот сорок дев'ять живлення поступає на вмикаючу котушку проміжного реле Р П вісімнадцять, корпус електровоза, мінусово-генераторний ланцюг. Р П вісімнадцять – це реле так званого буферного захисту. Після його увімкнення він замикає власний контакт, збираючи живлення з проводу Е п'ятсот тридцять два через замкнені контакти проміжного реле Р П вісімнадцять, проводом Е п'ятсот тридцять три через замкнені блокувальні контакти контактору К тридцять три, проводом п'ятсот сорок сім через замкнені блокувальні контакти контактору К тридцять чотири, дублюючи живлення проводу п'ятсот тридцять вісім. Це дозволить залишити увімкненим К тридцять три, К тридцять чотири при переході з першої позиції на другу, третю та четверту позицію ослаблення поля, не зважаючи на розмикання контактів контакторних елементів дев'яносто п'ять дев'яносто шість гальмівного валу контролера машиніста. Розглянемо роботу силової схеми на прикладі П-з'єднання на першому шунті через перший тяговий двигун секції А.
Від струмоприймача П К один через дросель подавлення перешкод Л один, замкні контакти дахового роз'єднувача Р З один, через замкні контакти швидкодіючого вимикача Б В, через вхідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів живлення поступає на замкні контакти лінійного контактору К десять. Через замкні контакти реостатних контакторів К двадцять, К п'ятнадцять, замкні контакти лінійного контактору К вісімнадцять, живлення поступає на вмикаючу котушку реле перевантаження тягових двигунів Р Т тридцять п'ять. Через замкні контакти аварійного перемикача двигунів П К Д один в положенні нормальної роботи, замкні контакти реверсора П К Р один в положенні вперед, обмотку якоря першого та другого тягових двигунів, замкні контакти реверсора в положенні вперед П К Р один, через замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, живлення поступає кабелем номер сорок два ось в цей вузол. І далі буде розділено навпіл. Перший паралельний ланцюг буде збиратися наступним чином. Через обмотку збудження тягового двигуна М один, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, обмотку збудження другого тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний і кабелем номер сорок сім буде заходити ось в цей вузол. Таким чином збираючи короткий паралельний ланцюг. Інший же паралельний ланцюг буде збиратися наступним чином. Від кабеля номер сорок два через замкні контакти контакторного елементу К тридцять три живлення буде поступати кабелем номер п'ятдесят один на шунт ослаблення поля Р три. Далі через обмотки індуктивного шунта Л три живлення буде спускатися кабелем номер сорок сім ось в цей вузол, де раніше був знаходився силовий струм обмоток збудження. Через замкнені блокувальні контакти, через замкнені контакти аварійного перемикача двигунів П К Д один в положенні нормальної роботи проводом сорок вісім, кабелем сорок вісім, через замкнені контакти п'ятого контактору групового перемикача П К Г два, кабелем номер сімдесят один, через замкнені контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, кабелем номер сімдесят два, через замкнені контакти шостого контактору групового перемикача П К Г два, сто двадцять першим кабелем живлення буде поступати на четверту клему клемної рейки П один або клемної зборки. сто двадцять першим кабелем вихідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один, далі лічильник тяги, сто двадцять сьомим лічильник рекуперації, сотий кабель заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. Ось таким чином буде збиратися позиція першої, перша позиція ослаблення поля.